Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Національний антитерористичний комітет Російської Федерації звинуватив у вбивстві так званого воєнкора Влада Татарського, який насправді є кримінальником Максимом Фоміним. Українські спецслужби пов'язані із фондом боротьби з корупцією Олексія Навального. Так би мовити, щоб відразу оголосити винними у цьому вбивстві всіх ворогів режиму Володимира Путіна. Щоб не тільки вже українські спецслужби звинуватити у вбивстві одіозної особи, але й намагатися наголосити, що причетними до цього вбивства є люди, які розповіли про палац скорумпованого Володимира Путіна у Геленджику та про інші злочини російської політичної еліти. Є абсолютно очевидним, що так званий воєнкор не був потрібний ані Україні, ані російським антикорупціонерам. Так би мовити, такий невловимий Джо, про якого більшість навіть не здогадується, але який цікавий власному кримінальному середовищу та й російським спецслужбам. Москва взагалі під час цієї війни створює один фейк за іншим. І от до російських пропагандистів, які нібито мають професійну журналістську освіту, однак поводять себе на телевізійних екранах Російської Федерації так, ніби вони ніколи нічого про цю освіту не чули, додаються взагалі якісь маргінали, люди з кримінальним минулим, яких абсолютно серйозно називають воєнкорами. І навіть Маша Захарова, здається, у тверезому стані називає журналістом загиблого Татарського. Зрозуміло, для чого це робиться. Поки так звані російські професійні журналісти обслуговують свою кримінальну владу на телевізійних екранах Російської Федерації, у телеграм-каналах та в Ютубі з'являються маргінальні особи, які намагаються романтизувати злочини російських збройних сил чи так званої приватної воєнної компанії «Вагнер», заснованої на доручення президента Росії Володимира Путіна Євгеном Пригожиним.
До речі, Татарський, як відомо, був близький саме до Пригожина. І тут ми маємо згадати про серйозний конфлікт у силовому оточенні російського президента. Зараз, коли мова йде про пограбування українських земель, звичайно ж, силовики, які мають можливість брати участь у цьому кримінальному збагаченні і яких обслуговують такі особи, як Татарський, ворогують між собою. І мені здається абсолютно очевидним той факт, що загибель так званого воєнкора, а якщо бути точним, бандита, була сигналом іншому колишньому кримінальнику, засновнику приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгену Пригожину. Всі ті вбивства, які відбуваються в Російській Федерації, не можуть мати ніякого відношення ані до українських спецслужб, ані до російських корупціонерів і антикорупціонерів вже тому, що вбивають людей, які не відіграють ніякої серйозної ролі у російському суспільстві, навіть на рівні реальних зв'язків із владою. Людей, які є виключно обслуговуючим персоналом. Та й те не першого, не другого і не третього гатунку. Так було і з дочкою одіозного Дугіна Дар'єю, про існування якої більшість людей дізналися тільки після того, як її було вбито. Так відбувається і з так званим воєнкором Татарським, який, якщо й був відомий, так своєю знаменитою фразою про те, що в Україні відбудеться так, як це полюбляють росіяни. Всіх вб'ємо, всіх, кого потрібно, пограбуємо, буде так, як нам подобається. Звичайно, не кожна людина може так у одному реченні висловити державну філософію Російської Федерації, на якій будувалася ця держава з перших днів існування Московського князівства та його колабораціонізму із Золотою Ордою, з ганебного царювання Івана Грозного, з жахливого царювання Петра І, з ганебних вчинків інших представників династії Романових, з більшовицького правління, жахливого і терористичного, з правління президента Російської Федерації Володимира Путіна у Москви, у Російської імперії, у Радянського Союзу, у сучасної Російської Федерації завжди було одне тільки бажання – всіх вбити і всіх пограбувати, тому що це неймовірно, неймовірно, аж до розпачу подобається росіянам. І кримінальник Фомін, який засвоїв цю філософію у місцях ув'язнення, звісно ж, висловив її з усією відвертістю. Адже воєнкор відрізняється від професійного пропагандиста тим, що він говорить не соромячись. Коли Дмитро Кисельов чи Володимир Соловйов підбирають слова перед тим, як вийде до своєї зомбованої аудиторії, і розуміють, що не можуть відверто прославляти вбивство і пограбування, хоча, згадаємо той самий радіоактивний попіл, погрози Кисельова усьому світу, то такі, як Татарський, переконані, що філософія кримінальника, філософія чекіста, філософія вбивці, філософія насильника є такою філософією, якої можна тільки пишатися. Адже нічого іншого вони в цьому житті не бачили і не поважають. Ну і тоді виникає просте питання. Та навіщо така особа українським спецслужбам, щоб здійснювати на неї замах? Ні для чого вона не потрібна. Навіщо ця особа антикорупційним структурам з оточення Олексія Навального? Хто такий Татарський? Я думаю, сам Навальний міг дізнатися про існування цієї людини в момент, коли стало відомо, що тепер місце воєнкора серед чортів у пеклі, і там йому доведеться створювати свої нові репортажики. Я навіть запитаю, навіщо ця людина високопоставленим російським корупціонерам з оточення Володимира Путіна. Вони теж таких людей відверто зневажають і не звертають уваги на їхнє існування. А от в середовищі кримінальних кланів, звичайно, для того, щоб просигналізувати Пригожину, що він має бути обережнішим, скажімо, у тому самому Петербурзі, де засновник приватної воєнної компанії «Вагнер» веде непросту боротьбу із губернатором Бігловим, ось тут знищення Татарського дійсно є непоганим сигналом до хорошої поведінки колишнього кухаря російського керманича Володимира Путіна. Так що хай російські бандити розбираються між собою. Ніхто не може змусити нас вважати якогось мало кому відомого колаборанта і бандита Воєнкором і серйозно вважати, що знищення такої людини може бути частиною якихось політичних планів. Хай антитерористичний центр Росії не вигадує. Хоча, який може бути у терористичної держави антитерористичний центр? І чому взагалі потрібно звертати увагу на його пустопорожню балаканину? Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!